Який спосіб вибрати, щоб рослини не замерзли взимку, а до осені були усипані гронами добірних ягід? Чи можна обійтися без ям або ж краще викопати посадочні ями і на яку глибину їх копати? Не знаючи, як правильно садити виноград, недосвідчені садівники просто відмовляються від цієї затії. Траншеї або насипні гряди, як правильно садити виноград. Всупереч стереотипам, виноград можна успішно вирощувати в будь-якому регіоні України, запорука гарного плодоношення – вибір відповідного сорту і правильна посадка винограду навесні в найбільш вдалий час. Зі статті ви дізнаєтеся, в траншеї краще висаджувати цю культуру або на насипні гряди, які умови необхідно створити для найкращого росту саджанців і що обов'язково слід врахувати при посадці. І даремно. Можна домогтися чудового врожаю, якщо врахувати всі фактори, і на підставі цього зробити вибір на користь відповідного варіанту. Отже, якщо в пріоритеті надійний захист теплолюбної культури від зимових морозів, краще віддати перевагу короба або траншеї. Переваги ямного способу – коріння винограду будуть розташовуватися глибоко і не підмерзнуть взимку, в траншеях зручно вкривати лози, навесні можна буде вберегти рослину від поворотних заморозків у літні місяці, поливати виноград зручніше і економічніше. При нестачі тепла в літню пору більше підійдуть насипні гряди, коріння навесні починають прогріватися раніше і протягом сезону отримують достатньо тепла, навесні кущі захищені від підтоплень, простіше боротися з бур'янами, рослинам забезпечується сприятливий повітряний режим. На ділянках, де ґрунтові води залягають глибоко і в регіонах з безсніжними зимами, степова зона, південні райони, варто висаджувати виноград в траншеї. У регіонах зі стійким сніговим покривом і недостатньо теплим літом, при близько залягають ґрунтових водах, кращий результат дасть вирощування на грядках. Як посадити виноград в ями і створити для нього найкращі умови? Якщо тюльпани краще садити восени, то для винограду більше підходить рання весна, але перед тим як садити виноград, потрібно завчасно, ще з осені, підготувати траншеї. Розташувати канави рекомендується з півночі на південь, тоді сонце протягом дня буде добре висвітлювати рослини з різних сторін. Оптимальна глибина і ширина канав – близько півметра, між ними залишайте відстань в два метри. Для заповнення ям підготуйте ґрунтову суміш, змішавши в рівних кількостях верхній шар городньої землі, перегній, річковий грубозернистий пісок і гравій. Додатково в суміш необхідно внести мінеральне добриво з суперфосфатом і сірчанокислим калієм, причому більша частина добрив повинна виявитися в нижній частині ями для найкращого харчування коренів. Заповнюючи траншею землею, не забувайте утрамбовувати її ногами, а після закінчення заповнення полийте землю слабким розчином марганцівки. Виноград буде більш ароматним і солодким, якщо дно траншеї посипати дрібними каменями або грубозернистим піском для кращої аерації ґрунту.
У саджанців слід обрізати зайві пагони і підрізати коріння до двадцяти сантиметрів при відкритій кореневій системі. Кущики з підсушеними корінням потрібно помістити на пару діб в воду, а перед посадкою вмочити в бовтанку з глини і перепрілого гною два один. Встановлюючи саджанці в посадочні ями, можна використовувати кілочки, як при посадці вишні, так кущики будуть розташовуватися рівніше, і їх зручніше буде підв'язувати. На піщаних ґрунтах кореневу систему винограду заглиблюють на п'ятдесят сантиметрів, а на глинистих ґрунтах – на двадцять сантиметрів. При осінній посадці коріння саджанців засипають землею, утрамбовуючи її, потім поливають теплою водою і підгортають, щоб місце щеплення було захищене від підсушування. В північних районах такої необхідності немає, можна навіть залишити відкритою частину штамбика. Навесні ж рекомендується присипати коріння саджанців почвосмесью шаром в десять сантиметрів, зверху прикрити мульчею і вкрити траншею плівкою. В таких умовах ґрунт прогріється набагато швидше і кущики будуть краще розвиватися. Знімають плівку з настанням стійкої теплої погоди, присипаючи виноград приготовленої почвосмесью до потрібного рівня. Як правильно посадити виноград в гряди? Перевага вирощування винограду в насипних грядках в тому, що коріння у нього поступово розростаються вшир і вглиб, перебуваючи в сприятливих температурних, повітряних і водних умовах. Завдяки пухкому ґрунті забезпечена найкраща аерація коренів, кисень надходить до них незалежно від зовнішніх факторів. А в дощовий період корінці захищені від перезволоження. Для створення гряди так само, як і для траншей, необхідно підготувати відповідний ґрунт, перемішати рівні частини перегною, суглинку і гравійно-піщаної суміші, додавши сірчано-кислий калій і суперфосфат. У такого ґрунту реакція близька до нейтральної, і опади вільно проникають в нижні її шари. Оптимальна ширина гряди біля основи – один метр, достатня висота нуль цілих три десятих метра. Схили роблять пологими, щоб сніг лягав на них рівно і не скочувався, забезпечуючи коріння надійний захист від морозів. Ґрунт в таких горбках взимку залишається пухкою і теплою. Однак в малосніжні зими з сильними морозами земля може промерзнути. Щоб в таких умовах уберегти коріння винограду від підмерзання, необхідно вкрити схили гофрокартоном або засіяти сидератами, а навесні їх видалити. Щоб полив і підгодівля приносили найбільшу користь рослинам, в горбках землі рекомендується встановити відрізки труби близько тридцяти сантиметрів в діаметрі. А для поліпшення теплового і повітряного режимів ґрунту можна зміцнити схили порожніми пляшками, поставивши їх шийкою в ґрунт. Так, знаючи, як садити виноград при різних кліматичних і ґрунтових умовах, ви зможете легко домогтися бажаного результату і щорічно збирати смачний урожай.